Єновина, друзі, день ганьби та як невдобно получилося. Дослухайте до кінця. Спочатку Зеленський розповідає, що Кудрицький винен в тому, що в нас не захищена енергетика. Ну, практично прямо його звинувачуючи. Вчора з'явилося інтерв'ю The Guardian, зараз якраз Зеленський в своїх акаунтах його публікує, і там є такий фрагмент, що він говорить з журналістом і вимикає світло. Ну, такий, знаєте, меседж для світу, от навіть Зеленський без світла. Ну і в першу чергу для українців. Дивіться, ви по 12-15 годин без світла, і президент сидить без світла. І тут зранку обшуки в Міндіча, обшуки в Галущенка. І вже є перше відео, воно в мене є в телеграм-каналі, Єновини. Йдіть, дивіться, там набагато швидше все відбувається в шапці профіля, де НАБУ показали вже розмови якраз цих плівок Міндіча, яких нібито не існує, але вони існують. І там є 1000 годин записів, як повідомило НАБУ. Деталі згодом. Але там зрозуміло, ну і Железняк про це сказав, що на цих плівках є і Міндіч, і міністри, і ті, хто смотрящі за енергетикою. І по суті виглядає, що вони заробляють на розкраданнях захисту енергетики. Захисту енергетики. В чому Зеленський звинуватив Кудрицького? І за чого сидять зараз українці по 12-15 годин без світла? І як же ж це невдобно вийшло, що Зеленський, от, Кудрицький винен, я без світла. А тут Міндіча затримали і розкрадали якраз енергетику його друзів. Ну, верніше, його друг Міндіч, ймовірно. Зараз я дивився стрім Железняка, і він розповідає, що зараз треба звертатися до правоохоронних органів всього світу для того, щоб затримати Міндіча, заарештувати всі його активи. Ну, однозначно, це дуже важливо для України. І, як каже Железняк, вже деякі активи Міндіча, ну, заблоковані в якихось країнах. Можливо, його захоче затримати США по своїй справі ФБР Міндіча. Ну, нам би важливо повернути гроші, які були вкрадені. Тому що Міндіч втік, як каже Железняк, що там дуже креативний спосіб був втечі, і про це будуть цілі розслідування. Подивимося. Але, як на мене, для України сьогодні день ганьби. Однозначно, це день ганьби, тому що найближчий друг президента підозрюється в розкраданні на захисті енергетики, а українці в цей момент сидять без світла 12-15 годин. І це ще ганьба на весь світ, тому що тепер, ну як давати гроші Україні, якщо найближчий друг президента, ймовірно, розкрадав нашу енергетику під час того, як росіяни її знищують. Ще одна важлива деталь. Буде голосуватися бюджет. Весь марафон, про який я кажу, на який хочуть виділити 1,5 мільярда, це Міндіч, це все його компанія. 1+1. Ці всі журналісти працюють на Міндіча. І ці гроші не можна допустити, щоб вони пішли на цей марафон. Цей марафон має бути закритий. Однозначно, тому що цей марафон, ну, просто контролює Міндіч, який втік з України по підозрі в розкраданні захисту енергетики. Ідіть, підписуйтесь на телеграм-канал, там набагато все швидше. Єновина. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля.